Внаслідок ракетного прильоту в заклад потрапило 23 пацієнти, з них було 13 госпіталізовано, 3 померло, 7 було надано амбулаторну допомогу. Зараз стан пацієнтів важкий, у 4 пацієнти знаходяться в край важкому стані, решта пацієнтів стабілізовано, надається медична допомога. Всі пацієнти мали міновибухові травми різного ступеня тяжкості. Два пацієнти знаходяться зараз у спеціалізованій опіковій реанімації з опіками. Два пацієнти знаходяться в загальній реанімації. Всього зараз перебуває 13 пацієнтів.
Якщо можна, скільки з них рятувальників саме?
Для нас ці всі пацієнти постраждалі внаслідок ракетної атаки.
А ви про це вже казали, а можете ще раз розказати, який взагалі характер травм, тобто які типи травм?
Один пацієнт потрапив в стадію клінічної смерті, на жаль, не був реанімований. Решта два пацієнтів померлих – це складні міновибухові травми, які були несумісні з життям. Це міновибухові травми торакоабдомінальні з вовліканням внутрішніх органів. Один померлий скінчався при виконанні оперативного втручання з приводу складної торакоабдомінальної травми. Ще одному пацієнту вдалося провести оперативне втручання, ушивання шлунку, видалення селезінки, пластику діафрагми. Проте стан залишався дуже вкрай тяжкий, і сьогодні о 10-й у пацієнта виникла біологічна смерть.
А я мав на увазі, ви казали зараз про померлих, а я мав на увазі ті люди, які зараз...
Решта пацієнтів мають складні міновибухові травми кінцівок. Трьом пацієнтам виконано складні судинні операції про зушивання крупних судин. Сім пацієнтів отримали апарати зовнішньої фіксації, це первинне оперативне втручання з приводу травм. Решта пацієнтів мають акубаротравми і закриті черепно-мозкові травми. Один пацієнт з субдуральною гематомою.